Я вірю, ти живий у кожній молитві, у світлі світанку, у подиху днів. Ти в кожному кроці і тихій надії, що сильніше за втому, за страх і за снів. Хай мовчить світ, хай тиша рве душу, я не прийму безіменних кінців, бо віра – це крила, якими я мушу тримати твій шлях серед темних шляхів. Повернешся, чуєш, я знаю, повернешся, навіть якщо заметіль і пітьма. Бо там, де чекають, дороги не губляться, і зниклої безвісті для серця нема.
Отче, молимось за наших військових, що перебувають у неволі, та за тих, що зникли безвісти. Даруй їм мужності та віри, щоб витримати на чужині. Сповни їх надією на свободу. Даруй їм впевненість у тому, що ти ніколи їх не залишиш. Господи, молимось, очисти їхні думки від будь-якого занепокоєння або тривоги, щоб вони могли зі спокоєм прямувати до свободи. Дай їм сили й витривалості і їхнім сім'ям та родинам, котрі з нетерпінням очікують на повернення своїх рідних, що сьогодні перебувають у чужому полоні. Нехай про них пам'ятає їх рідна земля. Спрямуй наші зусилля, щоби здобути волю для них, відважних синів нашого українського народу. Господи, молимось і віримо, що Ти повернеш кожного воїна до його родини живим та неушкодженим. Амінь.
Слава Україні! Героям слава! Україна! Понад усе! Героям України тричі! Слава! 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 Тричі! Слава! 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 Тричі! Слава! Слава! Слава!